Деталь, детальніше по сівалці. Так, по поводу мотоблока повітряного охолодження, бензиновий Д Т З п'ятсот сімдесят Б Н М два. Трошки е, менша версія. Е, Три передачі вперед, одна назад, вал на двадцять три. Е, Заводська вага вісімдесят кілограмів, значить, щоб тягнув в мене груза два по двадцять, сорок кілограмів. Груза на колесах по десять кілограмів, це вже шістдесят. Е, І резина на п'ятнадцять з дисками, наварка, типу фермер. Саморобний адаптер. Так, в плаваючому режимі. Рама саморобна, колеса С Г техніки. Потім секція С П Ч шість. Старенька була, відреставрована по максимуму. Значить, колеса з чотирма догрузами. Колесо важкувате, саме кілограм двадцять. Е, мінімум. Значить, чисто робив під гарбуз. Тепер по вакууму. Значить, планував мотор, моторчик робити із пилососа. Ну, тут знайшовся в хазяйстві, під руку попав типу Пейзум, це для краскопульт. Е, значить, його потужність тут була зафарбована, в общем, тисячу ватт. Акумулятор. На відео далі побачите, куплений на промі. Ось підсвічується там плата спеціальна така, називається перетворювач D C D C з дванадцяти вольт до вісімдесяти вольт. Зараз накручено, там регулюється на сімдесят вольт. Тяне без питань. В принципі, нагрузка на акумулятор невелика, але додатково поставив генератор. Був, була в мене колись Audi бочка вісімдесят, генератор сімдесят ампер на вал отбора. Провод зарядки. Так, і у гофрі це сама камера підключена. Тут просто пластинка прикручена і направлена на насіння саме.
Провода тут п'ятнадцять метрів. Котушка. Звичайно, з AliExpress рибацька камера. Ссылочку можу кинуть зараз, кстати, на Алі я брав тисячу двісті, зараз там сімсот п'ятдесят гривень, по-моєму, ця камера взагалі. Це для зимової рибалки, ну. Придумав, сюди поставив своє, відпрацьовує, кстати, із І К підсвіткою, включається, виключається, пробували темно в пору ввечері, вже ще краще видно, ніж вдень. По поводу зірочок. Зроблені зірочки, значить, один до одного, що задня, хоч передня, хоча передня по заводу не рекомендується. Менше тринадцяти, здається, то й тридцяти зубів. Але щоб менше зробити отворів на вакуум, значить, що передня шістнадцять, що, що задня шістнадцять зубів, все працює. Тобто один оборот колеса, це метр двадцять п'ять, один оборот висівного диска, там у мене чотири отвора діаметром три з половиною. Притягує нормально. Пробував чотири міліметри, притягує в основному по дві насінини. Насіння українська багатоплідна, значить, щоб не було шелухи, яка забиває дірочки. Провіяне насіння, значить, і в бетономішалки його пролив протруювач і плюс прилипач. В принципі, все допомогло. Ну, вруч-, вручну треба відібрати, де пошкоджене маленьке насіння. Висів, в принципі, ще не переважив, бо вчора тільки досіяв. Я так думаю, на гектар до п'яти кілограм пішло, що із попередніми невакуумними, це вдвічі мінімум. Це не вакуум йшло там і десять, і дванадцять кілограм. Чому вакуум? Щоб на цю саму раму планую поставити сідушку і е, пропольники бритви. І буде також заразом секція знімається, рамка ця вся на болтиках, сюди спереду водій, ззаді оператор-пропольник чи пропольщик. І будемо пробувати прополку у ряду. Міжряддя також сюди міні-культиватор з їжаками планую в цьому році для прополки міжрядь. Маркер зйомний, регулюється від метр десяти, можна менше до метр шістдесяти. Ну, в принципі, зразу з маркером, потім без маркера по колії орієнтувався сорок сантиметрів від колії, получалось метр сорок. Так як в мене обробіток буде порядковий мотоблоком, п'ять, там десять сантиметрів мені Не принципово, але можна сіяти і чітко заданий розмір. Так, ну все, далі відео вставлю те, що по ходу, як робив сівалочку. Так, сімдесят вольт виход поставив. Крутить. Бля. Ось, на весу держить. Е, шланга важкувата, ну держить. Надо пробувати, должно б робити. Ця херня. Холодна вже минут п'ять. На акумуляторі було тринадцять, в роботі дванадцять вольт. Так, включаємо. Де ти там, бля? Шелухою закривати дірочки ще було. Коротше, оце по розчотах двадцять вісім сантиметрів між зернинами. Вроді. Отключаємо. Вакуум держить. Бум. Упало. Підключив генератор. Поки експериментую, просто провід кинув. Так. Що тут? дванадцять і один. Це ВОМ не крутиться, зараз сцеплення нажму. А нагрузка. тринадцять і вісім. Працює.
Так, провіряємо ще один момент. Вакуум включений. Я вже прокрутив насінинка. Ось є на диску. Видно. І йде. Хоба. І бачив насінинку. Камера для рибалки. Нове дихання, щоб просто так літом не валялось.